Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі Пророцтва Марічки. Дівчата та хлопці, я вам дякую безмежно просто за ваші підписки, за те, що ви допомагаєте створювати оцей магічний простір, простір, в якому ми всі наповнюємося певним ресурсом. Тобто кожен для себе обов'язково щось візьме. І от дуже часто бувають такі ситуації, от я спостерігаю в моїх колег-тарологинь, які роблять загальні розклади і пишуть в коментарях, вони у вас не працюють. Слухайте, насправді тарологи онлайн, да, вони зчитують простір. Тобто та інформація, яка надходить їм, той портал, який відкритий для них, ну і для мене в тому числі, те ми і зчитуємо. А резонує вам воно чи не резонує, це нормально. Комусь воно зрезонує, і людина піде з певним ресурсом, з певною інформацією, з певним багажом. А для когось воно зовсім не зрезонує. Але це не означає, що якийсь не такий таролог або щось не працюють розклади. Ні, <laughs> зовсім не так. Це означає, що, можливо, ну тут можуть бути декілька варіантів, або ви просто самі зараз не готові це почути, сприйняти. Я просто знаю, от, наприклад, жінки, вони люблять <laughs> жити в ілюзіях. Ну так простіше, так комфортніше. І коли ти починаєш їм розплющувати очі, то, звісно, вони не хочуть цього чути, вони не хочуть цього усвідомлювати, ну, тому що це боляче. І тому ця зона комфорту, в якій вони перебувають, при цьому їхня психіка постійно травмується, але мозок постійно підкладає цю ілюзію, що все нормально, що у всіх так. І людина просто страждає, не знаходить виходу. І простір їй дає підказки, їй каже, от дивись, як він себе поводить, що він робить. А вона просто цього не чує. Ну, тому що вона не готова, вона ще не дійшла до тієї точки, коли вона готова це почути. Тому вам і не резонує. Можливо, та інформація, тут такий ще може бути варіант, яку ви чуєте, вона потрібна комусь з вашого оточення. Але людина не має доступу до цього таролога, не має доступу до цього джерела. А ви як провідник. Тобто ви, можливо, для когось станете провідником. Тому я і пропоную найкраще, знаєте, <laughs> заняття, яке ви можете зайняти свій вільний час, це саме перегляд отаких от загальних розкладів, тому що в нашому просторі україномовному зараз я спостерігаю дуже такі потужні тарологині, дійсно.
які дійсно володіють цією енергією, вони пропускають крізь себе. І повірте, ну, стільки цінної інформації, такий концентрат, я <laughs> навіть просто дивуюсь, наскільки у нас було багато людей з такими прихованими талантами. І от саме наші події, оця війна, вони спонукають нас розкриватися. Тому все це працює, все це дійсно. Я навіть планую записати відео, чому і як це працює з наукової точки зору. І, мабуть, я все ж таки займусь цим, <laughs> тому що треба пояснювати, ну, тому що багато міфів зараз щодо загальних розкладів, щодо праці таролога, вона якось обесцінюється. І так було, мабуть, завжди, але зараз от я дивлюсь, якась прям хвиля пішла, тому хочеться, <laughs> можливо, якоїсь реабілітації для себе. Можливо, так, я не знаю. Так, отже, такий довгий вступ. Тема в нас сьогодні, що він вирішив стосовно тебе. Дівчата, дивіться, це якщо у вас якісь стосунки з вашим чоловіком, з вашим хлопцем, але у вас відбулася або якась розмовка, або він взяв тайм-аут, або ви зараз не спілкуєтесь. І от ми зараз будемо читати з простіру, що ж він от за цей час, поки у вас такий тайм-аут у відносинах, поки ви не спілкуєтесь, поки ви на відстані, що він взагалі думає про цю всю історію ваших стосунків і взагалі наскільки вони цінні <laughs> для нього. І як він взагалі бачить майбутнє з тобою. Тому я вам пропоную зараз зробити собі чай або каву, хто як розслабляється, і почати слухати. Зараз думаєте про свого чоловіка, про свого хлопця, про свого коханого. І будемо дивитися, знаєте як, ми на початку все ж таки зробимо таку невеличку сигніфікацію, в яких енергіях він перебуває, для того, щоб ми розуміли, що відбувається. Так. В яких енергіях перебуває ваш чоловік? Що там з ним зараз? Ну, от і одразу, да, самітник, те, що я казала. Людина-відлюдник, людина-самітник, він сховався <laughs> в своєму будиночку, не чіпайте мене, я хочу побути сам, я хочу побути в своєму просторі, куди я нікого не пускаю. От, дівчата, от повірте, якщо він не спілкується, він дійсно не спілкується.
Тут, знаєте, людина сама в собі. Тобто це не та історія, коли він з вами не спілкується і подзвонив колишній. Ні, зовсім не так. Він дійсно взяв для себе тайм-аут для того, щоб трошки видихнути, для того, щоб довести себе до ладу, для того, щоб енергетично якось наповнитися. Може таке програватися, що якась розмова остання була для нього дуже виснажлива. І йому зараз треба, ну, як відновитися, трошки прийти до ладу. І, можливо, потім, ну, зараз будемо дивитися, що він, яке рішення прийняв для себе. Але дійсно йому не вистачає. Знаєте, таке враження, наче його кордони були дуже так потужно порушені, і зараз він віддалився для того, щоб відновити свої кордони, для того, щоб якось зцілитися зсередини. Тому що кудись дуже багато енергії він витратив. Можливо, так склалося, що на роботі були якісь проблеми, з вами якісь проблеми. І воно так наклалося один на одного, і людина відчуває, ну все, так не можна, я більше так не витягну. <laughs> Мені треба якось усамітнитися, мені треба побути самому. Тут навіть дев'ятка пентаклів – це про те, що ми хочемо відновити свою самоцінність. От він хоче, знаєте, як пощупати <laughs> самого себе і сказати, я тут, я в цьому світі, і мені треба передохнути, мені треба прийти до ладу. Так, добре. Що він взагалі думає про тебе? Давай так, його думки, його почуття до тебе. В енергіях, яких ми зрозуміли. Якщо, дівчата, це ви відчуваєте, що це про вашого чоловіка, ви знали, да, що він зараз такий відлюдник, він відгородився від вас, то це ваша історія. Так, добре. Його почуття. Його почуття, його думки. Ну, ви знаєте, так, певне розчарування, так, що все пішло трошки не так, як він собі уявляв, в нього все ж таки присутнє. І зараз він більше сконцентрувався на тому, як це прожити. Тобто я не бачу, що тут людина пішла саме в страждання, він все ж таки увімкнув свій мозок, і він побачив певну проблему, яка існує між вами, і він сам собі задає питання: так, добре, а що мені з цим робити? Як цю ситуацію мені виправити? Мене тільки дивує, чому він при цьому вибрав такий шлях, щоб не контактувати з вами.
Тому що насправді, якщо існує проблема між вами, то так як вирішити її з вами, він ні з ким не зможе вирішити. Тобто йому, в принципі, потрібен оцей діалог, але він від цього діалогу трошки так відгороджується. Так, що він ще думає про вас? Ну, відчуває, що ви цікава жінка, що ви розумна дівчина, жінка тут неважлива. Ви знаєте, він вас для себе розглядав як певний шанс. Тобто в нього дійсно були досить такі серйозні наміри щодо майбутнього з тобою. Він планував, ну, так, навіть і шлюб. Таке теж може відігратися, що він хотів дійсно запропонувати тобі руку та серце. Але я ж кажу, що зараз в нього все ж таки він зрозумів, що він недостатньо тебе знає. Тобто трошки таке було ілюзорне сприйняття тебе. Тому що на початку побачив цікаву, розумну, самодостатню дівчину, а потім, коли він почав з тобою зближатися, то він побачив оці конфлікти, оці моменти, і все почало розгортатися не за його сценарієм. Безумовно, це його обурило, безумовно, в нього такий, ну, можна сказати, навіть невеличкий шок. І в цьому стані він обрав для себе просто усамітнитися і переварити все, що з ним відбулося. Сказати так, що якісь ніжні почуття – ні. Тут більше все ж таки він на тебе дивиться більш тверезо. Він тебе розглядає як майбутню дружину. Тобто тут, дівчата, дивіться, якщо ви не одружені, то це про вас точно історія, але якщо одружені, наприклад, да, ви дивитесь на свого чоловіка, там у вас якийсь конфлікт вийшов, то він з вами планував продовжувати цей шлюб. Це не те, що він хоче якось розірвати ці стосунки, навіть якщо у вас конфлікт вийшов на підґрунті того, що хтось з вас запропонував розірвати ці стосунки, то, повірте, це не його, ну, скажімо так, остаточна позиція. Тобто він хотів з вами якби пограти в таку гру, подивитися вашу реакцію. І ваша реакція для нього була неочікувана. І зараз він в такому ступорі. Це для тих, хто одружений. Для тих, хто не одружений, він на вас мав серйозні такі види, він хотів з вами одружитися, але, <laughs> я ж кажу, рожеві окулярі в нього впали. І він зараз так на вас дуже тверезо дивиться, розглядає і розмірковує, а що йому далі з цим всім робити. А ну, взагалі, цінує він стосунки з тобою? Тобто, що для нього значать оці стосунки з тобою? Ви знаєте, так, є в нього цінність цих стосунків, тому що він відчуває, що він якось енергетично від вас наповнюється. От ви йому даєте якийсь імпульс, і він з цьому себе почуває от настільки піднесено, настільки йому класно, що він не може від цього відмовитись. Тобто на рівні своїх енергій він відчуває, що якщо, наприклад, він з вами розірве ці стосунки, то він багато для себе втратить. І він бачить, що з вами можна рости, з вами можна будувати якісь плани, з вами можна кудись рухатись, розвивати ці стосунки. Тому що, знаєте, все ж таки в нього бажання вже якось зупинитися і вже обрати для себе жінку-дружину, да, з якою він буде створювати сім'ю. Якщо ви одружені, тут та ж сама історія. Тобто він <laughs> бачить, що з вами можна йти в глибину, з вами можна занурюватись кудись. Я не бачу, що тут людина стоїть на межі розлучення. Що б там між вами не відбулося, я повторюю, навіть якщо такі були розмови, що давай розлучимось, повірте, це тільки гра, це тільки певна маніпуляція для того, щоб зрозуміти, що ви насправді відчуваєте. Тому що він насправді, так, для одружених пар, він до вас вже звик. Він, можна сказати, вже енергетично харчується від вас. І зараз позбавити себе цього внутрішнього вогню, ну, для нього це буде не дуже добре. <laughs> Він буде в цьому себе почувати. Тому цінність для нього ваші стосунки дійсно мають. Так, ну скажи, хочеш ти вже продовжити відносини взагалі? Так, хотів би. Хотів би він розвитку, але, знаєте, от він бачить, що попереду складна дорога, да, складний шлях, що до вашої мрії, ну от як він собі взагалі уявляє щастя, ще далеко. Ну, тому що насправді в нас у кожного своє уявлення про щастя. І от він бачить, що до цього моменту ще досить так далеко, і, можливо, будуть ще певні перепони, але він хотів би це продовжити. Добре, а як, покажіть нам, як ти бачиш майбутнє, да? Тобто, як він бачить майбутнє з тобою? Ну, от він хоче продовжити. А що саме продовжувати? Тобто, в якому аспекті? Як ти хочеш бачити це майбутнє?
Ну, дівчата, <laughs> якось він хоче все ж таки якогось, ну, скажімо так, потужного сексуального тяжіння, коли ваше життя починає грати новими фарбами. Так? Тобто, можливо, якийсь імпульс пристрасті, можливо, якась прив'язаність. Тобто він саме якби може таке програтися, що і в сексуальному аспекті хотів би з тобою якісь експерименти для того, щоб, ну, більше зануритися. Чомусь в нього саме через тіло йде контакт з тобою. Йому здається, що саме через поєднання ідеальне ваших тіл відбудеться ідеальне поєднання вашого духовного світу. Ну, це його таке сприйняття, хоча насправді ці закони трошки по-іншому працюють. Насправді відбувається навпаки, але в нього от саме така установка, що якщо у вас там є якась сексуальна дисгармонія, і якби її трошки прибрати, то все було просто чудово. Ну, він так бачить. Так, що він ще бачить? Яке майбутнє з тобою? Так, він бачить, що емоційно ваші стосунки стануть більш наповнені. Дійсно прагне щастя, дійсно прагне прийти до кохання, тому що все ж таки в таких енергіях, що він трошки замислився, а чи справжнє це кохання? Тому що він бажає, та, прийти до цього стану. Але тут такий момент, що в нього ж, дівчата, розумієте, трошки своє уявлення про кохання взагалі. Для нього це щось романтичне, для нього це щось сексуальне, для нього це якась гра, і саме оце він називає коханням. Саме оце для нього мова його кохання. А так, да, бачите, хоче прийти до цього відчуття наповненості, емоційності, коли біля тебе кохана людина, коли з нею тепло, коли з нею затишно, коли ти можеш оголитися не тільки фізично, а й духовно. Він дійсно схоче посилити отой зв'язок, який між вами існує. Ну, це, як, знаєте, люди стають один одному просто рідними людьми. Тобто, хоча насправді ви вже рідні люди в той момент, коли ви поєдналися, вже його рід вас прийняв в свій рід. Але зараз це потрібно, щоб в його голові відбулося, щоб він вас прийняв в свій рід на рівні своєї голови. Так, ну і давай, яке ж ти рішення все ж таки прийняв і чи прийняв ти взагалі?
Прийняв, дівчата, знаєте, <laughs> почати все спочатку. Зануритися в те, що між вами там було, навіть якщо ця сварка була, піти вже до кінця. Знаєте, він якби хоче, дуже хоче з цією історією, яка там, з цією розмовою, з цією сваркою, дуже хоче розібратися. Так. Тобто він буде себе відчувати краще, якщо він з вами відверто поговорить. А ну, і чи буде... Так, хоче він дуже сильно цієї розмови, хоче вам розказати, що він відчуває, поділитися своїми почуттями. Тут може таке, знаєте, навіть програтися, що, можливо, якщо ви на відстані, він вам якогось листа напише, або подзвонить. Тобто якась розмова перша у вас відбудеться саме тоді, коли ви будете на відстані. І потім вже, коли ви будете вдвох, ви цю розмову продовжите. І ця розмова буде така досить глибинна, вона така досить серйозна, і вона, можна сказати, навіть трансформує ваші стосунки. Ну і які твої дії? Давайте, покажіть нам, <laughs> чи буде він діяти. Тому що наміри в нього, ну, такі нормальні, здорові. Це класно, коли людина все ж таки, знаєте, не дивлячись на те, що він перебуває в стані відлюдника, для себе обирає той варіант, що ні, я з цього буду виходити. Я розумію, що мені треба тут побути, але це не означає, що я тут хочу знаходитись назавжди. Він буде з цього стану, безумовно, виходити, і намір в нього є, але давай все ж таки подивимось, чи будуть якісь дії в твою сторону. Так, будуть. Будуть ці дії, він обов'язково. Ви знаєте, да, буде він з вами розмовляти, буде комунікувати, буде обговорювати, як далі вам розвивати ваші стосунки. І навіть буде проговорювати, знаєте як, що він хотів би на себе взяти деяку відповідальність, і він хотів, щоб ви теж взяли на себе теж деяку відповідальність за ці стосунки. Тобто, ну, умовно кажучи, наче він впрягається у всю цю історію, і він дуже хоче, щоб ви теж впряглися, щоб ви йому в цьому допомогли, щоб ви його не відштовхнули, щоб зрозуміли його і щоб змогли з ним далі вибудовувати ці стосунки. Ну, дівчата, прекрасний розклад, тому що насправді, не дивлячись на все там, що між вами відбулося, людина хоче з вами бути. Для нього дуже велика цінність – це ваші стосунки, тому що там випав аркан Сонця. І на такій енергії, на енергії Сонця, ну, насправді Дуже мало людей, хто хоче <laughs> цю енергію, скажімо так, позбутися. Тому що це приємні енергії, це енергії відчуття наповненості, енергії щастя, це енергії тепла, це те, що дає ресурс. І для нього ви дійсно та людина, з якою він хоче продовжувати ці стосунки. І саме класне те, що це не тільки його наміри, а будуть і дійсно дії. Тобто він вам напише, він подзвонить, обов'язково буде між вами розмова, обов'язково всі крапки над «і» ви розставите. І тут я навіть бачу, що ви якби пробудуєте стратегію подальших ваших стосунків. Буде відбуватися ось така історія, і це класно, тому що я тут, наприклад, бачу поведінку досить такої зрілої, здорової людини, яка тверезо дивиться на те, що відбувається, і яка готова оці конфлікти вирішувати. Тобто не просто там ображатися, не просто перебувати в енергіях відлюдника і відгородитися від цього світу, а він готовий це все переварити, він готовий це все усвідомити, і він готовий далі з вами продовжувати ці стосунки. Ну, тому що дійсно ви та жінка, з якою він хоче бути. І це класно. Ну що ж, <laughs> я дуже рада, що сьогодні такі енергії були теплі, приємні. Ви знаєте, іноді отак от буває навіть і настрій хороший, робиш розклади, а енергії важкі йдуть. Таке теж буває. Або навпаки, якийсь день складний, і ти сідаєш робити загальний розклад, і наче як портал якийсь відкривається, настільки світлі, теплі енергії. Тому я хочу, щоб ви теж відчули оце внутрішнє тепло, надихнулися цим всім, і щоб у вас все вийшло. Я вас всіх обіймаю, дякую вам за перегляд і всім нам миру та любові. Пока-пока.